Я хочу сказати наступне. Є комплекс проблем і викликів перед нами, які мають зовнішній характер. І я би не применшував ці проблеми, бо я погоджуюсь з пані Світланою, що всі слова, які ти озвучиш за кордоном, мають значення, і краще говорити про перемогу, аніж про поразку. Я тут все, але не треба також жити в ілюзіях і за рахунок таких, наприклад, механізмів, як єдиний марафон, підігрівати настільки суспільство, щоб були у суспільстві завищені очікування. Бажано все-таки більш реалістично речі людям пояснювати. Тому що наступний рік – це рік викликів і безпекових, і військових, і економічних. Зрозуміло, що до осені виборчий процес в Сполучених Штатах Америки, де традиційно проблеми внутрішнього характеру мають вище значення для виборця, аніж зовнішні, ми повинні виходити з того, що є, на жаль, повзуча, вона не, не, скажімо так, не велика поки що, але повзуча тенденція до того, що такі от матеріали в західних ЗМІ, люди читають їх, люди їх аналізують і бачать, призводять до того, що в Америці почалася серед рядових американців помічатись тенденція на зниження підтримки, надання зброї і фінансової допомоги Україні. Ці відсотки порівняно з минулим роком невеликі, ну, скажімо так, падіння їхнє, так, тих, хто підтримує, але вона тенденція є постійна. І на це також будуть реагувати партії і кандидати, які будуть балотуватися на наступних виборах. Зрозуміло, що розмиває фокус України, хочемо ми цього чи не хочемо, але так і є і Близький Схід, і військ Китай, Тайвань, потенційний конфлікт, загроза, і багато інших проблем. Але внутрішні проблеми, вони завжди також були, виступали таким показником того, варто з нами співпрацювати, варто нам допомагати, в яких обсягах. І тут я хочу сказати, що, по-перше, наше завдання все-таки зробити максимум того, щоб добитися фінансування і допомоги з боку Сполучених Штатів Америки і Європейського Союзу. До речі, зараз десь приблизно в цей час відбувається зустріч Макрона з Орбаном, який висловлював великий оптимізм, що він його зможе переконати до саміту, і, і Угорщина не заблокує ті рішення, які може ухвалити Європейський Союз. Але я скажу про інше. Угорщина завжди у такий от, скажімо так, у ризиковий час або у такий форс-мажорний період висуває вимоги, які завідомо нереалістично виконати. От вони зараз шантажують Європейський Союз, в тому числі фінансовими вимогами, іншими тими речами, які Євросоюз перед ними виконати практично не здатний. А що це означає? А це означає, що тут включається геополітика. І я би не применшував роль і того, що е, оці п'ятдесят мільярдів євро нового макрофіну на наступні чотири роки ми зможемо якимось чином довго перекривати, тому що Казав колега про оподаткування банків. Ми вже ухвалили закон. Я за нього, правда, не голосував, тому що вважаю, що, скажімо так, не такими способами треба наповнити бюджет, але ми п'ятдесят відсотків прибутків вже забираємо, вже проголосували таку законодавчу ініціативу. Податкові перевірки бізнесу вернулись, навантаження зростає. А це ті податки, з яких фінансується наша армія. І я абсолютно погоджуюсь з тезою, що місяць блокади, Гетманцев каже про дев'ять і три мільярда, а Асоціація міжнародна транспортна України говорить про чотириста мільйонів євро, що більше дев'яти мільярдів. І я думаю, що оцей от місяць блокади наніс більше шкоди, аніж буде потенційний прибуток і дохід у державний бюджет від всіх шкідливих ініціатив, в тому числі законодавчих, які стосуються українського бізнесу, українського підприємництва. І ця внутрішня наша діяльність повинна стимулювати партнерів стосовно допомоги. І ну і тепер про головне, бо це дійсно головна тема протистояння між військовим і політичним керівництвом у державі, вона резонансна на весь світ, і я особисто переконаний, що такі пости е, колеги Безуглої з'являються не випадково, в тому числі, тому що я впевнений в тому, що там є значна частина самодіяльності, але, можливо, і я так підозрюю, що діє вона все-таки не зовсім самостійно, а в певних інтересах. Тому що дискредитація головнокомандувача, і який повністю зараз, можна сказати, ізольований з інформаційного простору, вона також не є випадковою. Хтось, очевидно, грається в політику і бачить в ньому якусь конкуренцію, хоча це абсолютно не до цього. Так от, вчора, наприклад, був День Збройних сил України. Як на мене, ідеальний варіант публічно переконати українське суспільство в тому, що такого конфлікту немає. Формат уже має менше значення, але сигнал, який би був даний суспільству українському, військовим і західному світу, західним партнерам, був би дуже серйозний.